Вітаю, товариство, слава Україні!
Героям слава! Розкажіть нам, будь ласка, яка у вас ситуація на Краматорському напрямку біля Часового Яру?
Ну, ворог намагається штурмувати, наближатися до околиць Костянтинівки. Ми знаємо, що тут залишилася єдина велика міська агломерація – Костянтинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Тому ворог намагається просунутися, взяти Костянтинівку четвертий рік за три дні. Тому ситуація стає більш напруженою. Ворог тут концентрує свої зусилля, з'явилося багато нових дронів, нових розрахунків ворожих, посилена робота ворожого ребу. Зараз йде боротьба за логістику, тому що для того, щоб атакувати, потрібно поближче підтягнути техніку, поближче підтягнути вогневі засоби, міномети, кулемети. А для того, щоб це зробити, ворог насичує лінію своїми ребами, щоб наші звичайні дрони не могли залітати і зменшили дію наших, наших дронів. Тому ми і збираємо на оптоволокно, і потребуємо оптоволокна, бо воно не боїться ворожого ребу, воно може виявляти ворога за десятки кілометрів, і тоді будь-які атаки ворога приречені, тоді ворог позбавлений будь-якої вогневої підтримки, і ванюшки пару діб рухаються впевнено до своєї смерті. Тому цей наш збір дуже важливий, тому що це збір про знищення ворожої логістики, а отже унеможливлення ворожого наступу, а отже порятунку ще одного українського міста від тотального знищення, тому що Росія нічого не захоплює, вона просто тотально все знищує.
Ну, люди вже долучаються до цього збору. Понад тридцять тисяч гривень за кілька хвилин вдалося зібрати. І я думаю, що це не межа, ця сума буде збільшуватися, тому що ви, я зараз звертаюся до глядачів, зараз чули, наскільки серйозною є потреба в дронах на оптоволокні для того, щоб завадити російській логістиці і, відповідно, їхнім спробам наступу. Пане Юрію, зрозуміло, що дрони просто дуже масове зараз використання. А з приводу інших засобів ураження, каби, російська артилерія, що тут по динаміці? Чи зараз більше вони таки на дрони роблять упор?
Ворог застосовує активно керовані авіаційні бомби різної маси, але працює по цивільному населенню. Ворог намагається знищувати прифронтові міста. Якщо ви знаєте, кожного дня в Костянтинівку, в Дружківку чи в Краматорськ, в цивільні будинки прилітають ворожі каби, ворог намагається посіяти паніку. Тому, на жаль, тут йде тактика такого терору цивільного населення. Що стосується переднього краю, то тут ворог ну, нерідко застосовує каби, мовно кажучи, проти нашої передової спостережної чи піхотної позиції, але ворог почав використовувати, застосовувати артилерію. Тобто, щойно виявляється будь-яка наша позиція з повітря, як вона атакується F P V-дронами, скидами, і вже прицільно атакується артилерією, мінометами. Відтак знову повертаємося до оптоволокна. Якщо ми відсунемо, виявимо ворожу артилерію, виявимо ворожі розрахунки ворожих пілотів, виявимо ворожі, ворожі міномети, знищимо їх, тоді менше буде страждати наш передній край, тому що для атаки, для наступу, для повноцінного наступу росіяни завжди використовують тактику вогневого валу. А для цього потрібно підтягнути вогневі засоби. Якісь на двадцять кілометрів, якісь там на чотири-п'ять кілометрів, як міномети, чи ще ближче, якщо це вісімдесят другий міномет. В даному випадку тут теж іде змагання з нашого боку, ця шахматка працює таким чином, що ми маємо ворога виявляти якомога далі. Якщо стосується артилерії, це десятки кілометрів, якщо стосується танків, це там чотири-п'ять кілометрів, але між нашими піхотними позиціями, як мінімум на десять кілометрів, ми маємо забезпечити абсолютне розуміння, що відбувається, тобто видимість абсолютно і знищення будь-яких намагань противника. Слава Богу, на нашому напрямку ми дуже довго тримаємося на одній тій самій лінії. Я так дивлюся, звіт, ворожі звіти, вони вже сто разів взяли ті населені пункти, маленькі селища, в яких ми й досі знаходимося, тобто жодного істотного просування немає, але дійсно ворог починає концентрувати тут артилерію, вогневі засоби, дрони, і це ознака того, що ворог вважає Костянтинівку бажаною ціллю і буде намагатися її штурмувати.
Ну, наші люди точно вважають бажаною ціллю підтримку Сил оборони України. вісімдесят тисяч гривень уже за менш ніж десять хвилин задонатили на дрони на оптоволокні для вашої бригади, пане Юрію. Загалом дрони на оптоволокні, як змінили картину на полі бою? Наскільки те, що відбувається зараз, відрізняється від того, що було, приміром, рік тому?
Ситуація дуже динамічно міняється, дрони істотно впливають на, на розвиток подій на фронті. Щойно ми почали концентрувати дрони, ворог почав концентрувати дрони, бити по нашій логістиці. Щойно ми почали активно використовувати засоби РЕБ, навіть такі пересувні ранцеві реби, щоб наш піхотинець спокійно міг дійти до позиції, як ворог почав використовувати дрони на оптоволокні, тобто залітати далі. Ми знаємо багато випадків, коли в тій самій цивільній Костянтинівці ворожі дрони сідають на оптоволокні на дорогу, чекають якогось транспортного засобу, будь-якого, це може бути цивільна, цивільний автомобіль, піднімаються, його вдаряють, щоб нищити нашу логістику. Тому ми теж якби працюємо над цим, щоб якомога далі, щоб ворожі реби, бо він дуже сильно наситив передній край свій ребами такими великими, які намагаються глушити зв'язок, унеможливлюють роботу наших звичайних дронів на аналогових чи цифрових, і відповідно в даному випадку от оптоволокно дозволяє залітати за спину ворога і знищувати ворога, робити це дуже прицільно.
Угу.
Ці дрони, дрон – це ж така персональне вбивство, персональна зброя. Тобто якщо снаряд ще треба, щоб попав від артилерії чи від міни від міномета попало, то дрон, він точно летить за ціллю, яку знає, і особливо, що стосується оптоволокна, то, то тільки його механічно можна пошкодити, але це треба мати сміливість вилізти і перерізати ту, те волокно ним.
Так. Пане Юрію, сто тисяч гривень, мені вже повідомляють, що сто тисяч гривень вдалося за десять хвилин на дрони на оптоволокні для вашої бригади зібрати. Дякую вам величезне за те, що були в нашому ефірі, за те, що бороните Україну вже не перший рік. Це був Юрій Сиротюк, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової київської бригади.